Такого зі звичайного рису ви точно ще не готували. Приготуємо сьогодні хліб. Подивіться, який він неймовірний. Не обов'язково його пізніше обсмажувати, як зараз я це зробила, але це класний рецепт. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Рис двісті шістдесят грамів, можете брати будь-який, в мене це круглозернистий, пропарений, але краще все ж таки брати не пропарений рис. Ось такий в мене рис, покажу вам, щоб звичайний, який був в магазині, придбала, то і буду з нього готувати. Ось такий. Все, все дуже просто, його потрібно промити, промити для того, щоб прибрати пил. Не так, як перед пловом ми робимо. Заливаю його, вода холодна, кімнатної температури, неважливо. І потрібно цей рис замочити мінімум на дві години. В ідеалі це зробити ввечері, поставити в холодильник на всю ніч і хай там собі стоїть. Рис збільшився в об'ємі. Цю рідину потрібно прибрати, щоб розуміти, скільки рідини додавати, щоб була правильна консистенція тіста. Тож обов'язково поки воду прибрати, цю рисову воду. Цей рецепт, я вам хочу сказати, це, звичайно, це знахідка для людей, які не вживають глютен. Воду цю не виливайте, вона може знадобитися. Чомусь багато людей не вживають глютен. Ось вам рецепт. Часто просите. Дивіться, краще всього, звичайно, використовувати ось цей потужний стаціонарний блендер. Всі інгредієнти в блендер збиваємо п'ять хвилин і тісто готове. Я розумію, що у більшості все ж таки є ось ці блендери, тож, щоб було все по-чесному, будемо використовувати цей звичайний погружний блендер. Цей поки прибираю. Інгредієнти. Олія одна столова ложка, будь-яку рослинну олію. Дріжджі три грама – це одна чайна ложка, сухі. Додаю чайну ложку солі. За бажанням столова ложка цукру. За бажанням, можна не додавати. Зараз я додала молоко холодне двісті мілілітрів. Можете замість молока додати е, от, от ту воду, ту воду, в якій стояв рис. От можете її додати замість молока. А молоко зробить колір більш білий. Бачите, який білий. Так, ще залишається такий собі, як пісочок, але щоб блендер не перегрівався, я пробивала чотири хвилини, залишу, хай охолоне на дві хвилинки, не хочу спалити блендер. І потім ще чотири хвилинки, і тісто вже буде готове.
Дуже такі, знаєте, дрібні, дрібні такі частинки залишились, як пісочок такий дрібний. Це не є біда, я не хочу далі його збивати. Все і так тісто буде супер. Ну, взагалом збивала два рази по чотири хвилини. Все, тісто готове. Пергамент, форма. Розмір моєї форми десять на сім на двадцять один. Велика, але в мене менше просто немає. Можна взяти, звичайно, меншу форму. Буду випікати в пергаменті, так буде легше його потім дістати, хоч і в мене форма антипригарна. Якщо у вас силіконова, випікайте в силіконовій, і пергамент вам тоді не потрібен. Виливаю все тісто. Доволі рідке, але хай вас це не хвилює. Консистенція, до речі, залежить ще від рису, який використовуємо. Тісто має збільшитися приблизно в півтори рази. Залишаю його в середньому на одну годину в якомусь теплому місці, відносно теплому. Простояло воно в мене п'ятдесят п'ять хвилин, збільшилось в об'ємі, було приблизно два сантиметри, стало близько чотирьох. Довго теж не потрібно, щоб воно стояло, перебродить, тісто впаде. Ставлю в розігріту духовку, режим верх-низ, бачите, обережно ставимо. Режим верх-низ при температурі двісті градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. В мене е, цей хліб простояв тридцять п'ять хвилин. Режим верх-низ, повторюсь, другий рівень знизу. Все, він повністю готовий, він пропікся, е, потрібно його повністю охолодити. Приберу його з форми, щоб він не намокав, і залишу до повного охолодження. Зараз вам покажу, який він всередині. Повністю нехай охолоне. Зверху як скоринка така, а всередині як такий ніжний м'якиш, як суфле. Він не гливкий. Це неймовірна консистенція. Коли я перший раз спекла цей хліб, я була дуже вражена. Запаху і смаку рису, і запаху немає, знаєте, як просто варений рис. Ні, це хліб, це смачний, класний хліб з надзвичайною консистенцією. Його можна хоч до сала, хоч до борщу, хоч на канапки, да будь-як, як, ну, як ви використовуєте звичайний хліб, так і цей. Просто цей хліб без глютена. Покажу вам, що я готую, як я готую наші улюблені з доцею канапки. Не обов'язково це робити в тостері, можна підсмажити на пательні, можна не підсмажувати. Додаємо будь-який соус, сир, овочі. Покажу вам, ну, як на мене, це просто супер класні канапки. З цієї порції вийде таких чотири канапки. Помідори насолоджуємося залишками з города, найсмачнішими помідорами. А, сіль, перець, якесь, можливо, м'ясо або рибку. Ми це любимо просто ось так з яйцем. Це класний хліб. Рецепт просто супер, обов'язково приготуйте, напишіть мені. І, як завжди, смачного!